На цьому можна зекономити при виконанні ремонту в ванній кімнаті. Зберігайте це відео, якщо хочете, щоб ваша капусточка завжди була в вашому карманчику. Перше, на чому реально можна зекономити, це облицювальні матеріали, а саме керамограніт. Є дуже багато класних бюджетних лінійок з дуже класними дизайнами. І як показала практика, можна купити класну плиточку українського виробництва за тисячу двісті гривень квадратний метр, це вже буде сто двадцять на шістдесят, яка впишеться саме в ваш дизайн квартири або будинку. Але звісно, якщо ви хочете якийсь унікальний дизайн або якийсь суперякісний принт, вам доведеться купувати, можливо, Італію, можливо, ще якихось інших виробників, і за це доведеться переплачувати. Але зекономити на цих матеріалах реально можна. По-друге, не в мокрих зонах можна використовувати не епоксидну затірку, а просту цементну фугу. Це не супер велика економія, але десь якісь вісім-десять тисяч гривень на загальній площі вашої ванної кімнати зекономити можна. По-третє, аксесуари в санітарну кімнату. Реально дуже багато аксесуарів можна купити на тому ж самому AliExpress. Так, ви їх заберете не одразу. Зрозуміло, їх потрібно буде чекати від двох до чотирьох-шести тижнів, але замовивши їх завчасно, у вас є шанс реально зекономити також невеликі кошти, але якісь дві-три тисячі гривень зайвими не бувають. А на чому можна зекономити ще? Напишіть свою думку в коментарях. І якщо цікаво, на чому не можна економити в ванній кімнаті, обов'язково поставте плюс під цим відео.